Назвемо сьогоднішній день День камрадів, тому що один підписник, ви відео бачили перед цим, і це другий чоловік, камрад, старий знайомий, який приніс похвалитися, що він має. Ну, ось це виявилося просто латунь. Ось це, я перепрошую, ключ до Ключ до годинника, золотий, 750 плюс проба.
годинника.
І це незрозуміло що. Але так як вже цей чоловік зайшов, то я хочу сказати, що цей чоловік має напряму телефон Вереса Кирила Кириловича і донатять дронами. Тому ми обов'язково залишаємо силочку, щоб ви бачили, що вони збирають, що вони передають. І напряму у вас є зв'язок, так?
Так, звичайно.
Отчот, щось як ви?
Да, тобто ми займаємося збором коштів на купівлю дронів «Камікадзе» для батальйону К2 54-ї бригади.
Чим займаєтесь?
Маємо прямий контакт з Кирилом Кириловичем, тобто ми працюємо напряму, без посередників, ні на яких штаби, там ще кудись ми не відправляємо дрони, дрони даються прямо в руки в бойові умови. Тому, якщо ви маєте бажання, в мене на сторінці в шапці профіля є посилання на банку. Будемо дуже вдячні за ваші донати. Слава Україні!
Героям слава! Я залишаю посилання. Не треба втомлюватись донатити, війна нікуди не ділася. Так що ось це мій знайомий, якого я давно знаю, з яким ми давно співпрацюємо. Реальна людина, зайдіть на сторіночку, подивіться, чим люди займаються. І пам'ятайте, що ми любимо вас і ви найкращі.